Наддніпрянська сатрапія персів – це вже завоювання, це вже наслідок попередньої публікації в журналі, це тема. У документах, це рема. Як трактується документ? З одного боку, традиційно вважається це все те, що написано і може бути використано для доказу. Бачите, архіви, папери, матеріали, анали, записи. З іншого боку, виявляється, вироблено вже це поняття в різних мовах і в різних народів, в даному разі з посиланням на тлумачний словник Робера вказано, що документом вважається в Європі все, що є доказом або свідченням. І тому, наприклад, медаль, монета, скульптура, портрет, фото, фільм. Для нас тепер це вже не новина, фільм є документом, але він не написаний літерами. Автограф, речовий доказ, виріб п'єс. От, нема у нас відповідника, але наш план, ідучи на зустріч побажанням працівникам книгарні, ми вже взяли зобов'язання вкластися в коротший відрізок часу, ніж попередні були наші зустрічі. Так от, дивіться план. До середини це для тих, хто вперше присутній, ну, впровадження в тему. Свідчення про скіфів, свідчення про персів на Дніпрі, сатрап як слово і топооснова, свідчення про парфян. А потім ми розглянемо перські документи про саків, що за морем. Це ми. Море між нами має найдавнішу назву перську. Зверніть увагу, Ахшайна, яку греки почули як Аксинський понт. Їм не подобалось, бо Аксинський вийшов негостинний, вони його переробили на Еуксинський, гостинний, але істиною залишається, що назва Чорного моря таки темне, і вона перська, бо за морем Туреччини не було. За морем була Персія, Персія Ахеменідів. Потім, виявляється, є перські документи вже не про саків, що за морем, а про саків за морян. Вони вже освоїли поняття, і воно скоротилося, формулювання. Далі є українські документи про тих самих саків за морян. І нарешті розмова про тяглу духовну присутність персів над Дніпром.
Отже, коротке повторення того, що ми вже знаємо з попередніх зустрічей і з публікацій. Займалися питаннями зв'язків топонімії в Україні Олексій Сільвестрович Стрижак, його піонерська робота без перебільшення 63-го року видання назви річок Полтавщини. Займався Олексій Миколайович Трубачов, пробачте, Олег Миколайович Трубачов, 68-го року. Прекрасна книжка, незважаючи на те, що назва вказує на правобережну Україну, там майже вся Україна розглянута, а басейн Десни був розглянутий в спільній праці із Топоровим. Для теперішнього молодого покоління, коли вже викладач скаже Топоров, то в аудиторії починаються такі іронічні якісь звуки йдуть, бо вони вже звикли до Топорова. А до їхнього відома в Москві в 60-ті роки існував вираз Іванов і Топоров. Це для тих, хто не знали, що насправді Іванов В'ячеслав Всеволодович і якраз Топоров. І прекрасний словник гідронімів України. Він містить понад 20 тисяч назв водойм. І для мене був великим авторитетом, поки не відвідала лінгвістичний музей група студентів кафедри гідрології. І на моє питання, я ж знав відповідь, скільки. На моє питання, скільки ж в Україні є річок і, відповідно, назв річок, вони мені сказали 76 850. Я удав, ніби для мене це не новина, оскільки на кафедрі є картотека. Ірано-слов'янські топонімічні дублети. На це звернув увагу Стрижак і благословив Трубачов. Перший приклад – Артополот на межі Полтавської і Сумської області. Така річка. Арто – божество, арт – типовий похідний топонім, ви знаєте, Ардабда, що означає богів сім, це назва Феодосії, скіфська. Артополот, друга половина полот – це загальноіранське парата. Це Прут, наприклад, це Фурат, який тепер Євфрат, це потік чи річка. Отже, річка божества в перекладі. І що тут такого? А то тут таке, що в верхів'ях до цього Артополоту впадає річка Богівка. Тобто, фактично, це переклад. Ви розумієте, що на верхів'ях важко сказати, що є притокою, а що є основною річкою. І тому потрактовано Олексієм Сильвестровичем Стрижаком як доказ спадкоємності населення, і, відповідно, нам стає зрозумілим, що було кому почути, перекласти, і був період, коли вживалися ці дві назви однаково. Заодно прошу ласкаво звернути увагу, що місцеве населення, отже, нараховує там сотні поколінь, нікуди воно не виїздило, воно місцеве, воно пам'ятало ці назви і від скіфських часів донесло до нашого часу. Інший приклад. Притока Самари, Пансава, вона ж піскувата. Панса – це означає перською мовою пісок. Кажуть, а це некоректний приклад, тому що якщо вона піскувата, піщана, то всі її так назвуть. Неправда. Її могли назвати очеретяною, могли назвати прозорою, світлою, як завгодно. Ні, і там, і там вона піскувата. І нарешті, от на півдні, бачите, Дортоба. Це добре знають археологи. Вона ж Дортосай, тут уже частково перекладено, бо Оба – це велика руська річка Обь, в тому пікантність, що вона має іранське ім'я. Це вода означає Аб. І от якраз Дортоба – це гончарна вода, горщикова вода. Дортосай – це вже частковий переклад тюркською, і нарешті паралельно вживається назва Гончариха. Тобто знову місцеве населення, хоч це степова частина України, воно показує, що воно на тому місці, не в буквальному розумінні сидить, але існує 2500 років, що там є спадковість, воно не пов'язано з тими полтавськими селянами, що запам'ятали, що Ортополот – це богівка, але тенденція ця зрозуміла. Те, що ми звикли називати Скіфією, насправді це мала частка явища. Насправді це Західна Скіфія. У 84-му році Членова опублікувала оглядову карту, де позначені всі на той час відомі скіфські знахідки. Виявилося, що найгустіше скіфів на Південному Уралі. А від Уралу і до Дунаю така ж відстань, як і на схід до кінця скіфських земель, тобто аж до теперішнього Кузбасу. Був живий ще Василь Іванович Абаєв, його портрет внизу. Для тих, хто не філолог, не безкорисно знати, що народився Василь Іванович Абаєв в 1900 році, а помер в 2001. Він <clears throat> ласкаво погодився прокоментувати топоніми, і ось ці топоніми прикрашають цю карту, і це доказ того, що археологи додумались використовувати аргумент топонімії як доказ своїх певних побудов. Вони показали, що ці знахідки, і трикутнички, і прямокутнички, і кружальця – це все скіфські і скіфоїдні культури. Так от, будь ласка, поруч і назви відповідні скіфські. Сподіваюся, що серед присутніх немає сумнівів, що все-таки нащадком скіфської мови є іранська мова, яка називається осетинською. Академік Абаєв – це явище, це дивовижний дослідник. За життя він сотворив історико-етимологічний словник своєї рідної мови в 4 томах, а показчик уже зробили за його життя співробітники. Від пані Додохудоєвої я маю один примірник для музею, подарований в Будапешті під час конгресу сходознавчого в 97-му році. Ось скіфський світ в Україні, спроба синтезу. От 5-1 століття до нашої ери. Тут є топоніми, тут є запозичення і тут є фактор Y гаплогруп. Про це у нас була розмова. З присутніх близько половини мають бути носіями групи R1А. Завдяки ентузіастам з НТУ КПІ я тепер теж знаю свою групу, і вона теж R1А. Зроблено ці аналізи. Для цікавих знати справжній свій родовід і походження. Я нагадую, що цікавість оплачується 300 євро, і за 2 місяці ви маєте результат, зроблений в незаангажованій лабораторії. Це вам не та продукція, якою нас ощасливив канал Україна. Це робиться <clears throat> на інших засадах. Відповідність стратиграфії української топонімії та словника. В чому тут справа? Виявилося, що через Наддніпрянщину прокотилися хвилі сотень народів. На відміну, скажімо, від Алеутських островів, <laughs> де крім алеутів ніколи нікого не жило. Або від Японії, і професор Яценко це підкреслює, там ідеальні умови для поширення японської топонімії, бо вона вся прозора, вона вся складається з зрозумілих морфем. І в своїй статті він відзначає це не так, як от в книзі Імерек, який показав, що в Україні треба орієнтуватися в десятках словників різних мов колишніх наших сусідів. І так само в Західній Європі, у Франції так само карта говорить не французькою мовою.
Найдавніші шари цієї схеми, ось вони. Тут додалися, як бачите, акадизми, Шаварі, Молохів, Рафайлові, це Рафаїл, Рафалівка, така станція є. Це Рафаель, Бог зцілив, це семітська назва божества, і от вона присутня теж. Вона ж, до речі, і в Рапалло на заході Європи, це фінікійці, очевидно. І еламські основи, про це була окрема тема, Ілемня, Гумань, Кизими там і так далі. От виявляється, що до тих топонімів і до тих пластів словника, бо є відповідність між пластами словника і пластами топонімії. Це вже само по собі аргумент потужний, тому що з тих самих джерел, з яких запозичено слова в українському словнику, виявляється, з тих же джерел запозичені десятки географічних назв на карті. Це до відома тих, хто хотіли б показати, що народ наш формувався де-інде, а тоді прийшов на ці терени на готовеньке. Ні, такого не буває, якщо і словник вказує джерела запозичення із, скажімо, кельтських мов крівля, смерека, кінь, оборіг, мотика, владика, слуга, язик, і, з іншого боку, гора Камула, річка Радоробель, річка Ібр. А Камула, Львівська область, це хмарна по-кельтськи. Ви знаєте латинський термін кумулус, форма певна хмар, і існування відоме нам завдяки Тациту римської колонії в Британії Камулодун. Ось якраз однокореневі. Це найвища точка Гологір Камула.